День, малята! Сьогодні я йшла на роботу, і мені пташечка подарувала ось таку гарну вербичку. Бачите, які котики в неї гарні. Я хочу вам прочитати віршика, який теж називається «Верба». Як іде весна до мого краю, грає сонце веселіше, верба найперша розцвітає, і на землі стає світліше. Верба схилила над водою і в річці коси свої миє. Своєю вродою простою людині серце завжди гріє. Ви ж бачите, які гарні котики в неї. Цікаві. Я зробила вам зразок, який ми сьогодні будемо з вами виконувати. Ми будемо робити гілочки верби. Ось подивіться, який гарний в мене малюнок. Котики ми будемо робити із вати. Давайте я вам покажу, що потрібно для роботи, для того, щоб зробити таку гарну роботу. Нам потрібен буде листочок ось такий. Він може бути різного кольору, який вам сподобається. Листочок коричневого паперу, листочок зеленого паперу, вата, ножиці і, звісно, клей. Котиків ми будемо робити з вати. Ось таку гарну гілочку верби ми будемо робити з коричневого паперу. І вазочку, в якій буде стояти наші гілочки, ми будемо робити з зеленого паперу. Подивіться, ось тут у кожного котика є така чашечка, в якій знаходиться наш котик. Ось подивіться, котик, і біля нього знаходиться така чашечка, скарлупка, в якій він зберігався. Давайте з вами перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику і підготуємо наші пальчики до роботи. Долоньки. Скріщуємо наші долоньки і робимо ось таку пташечку. Великими пальчиками зачіпляємося один за один і полетіли. Пташка летіла, крильця втомила, сіла, відпочила, далі полетіла. І ще раз схрестили наші пальчики, схрестили. Пташка летіла, крильця втомила.
Сіла, відпочила, далі полетіла. Все, малята. А тепер приступаємо до роботи. Ми ножицями відрізаємо, я вже приготувала, відрізаємо ось такі тоненькі смужечки від шматочка коричневого паперу. Дві смужечки, подивіться. Викладаємо їх на нашому листочку, на якому ми будемо робити наші гілочки. Приготували. Тепер беремо клеєм, змащуємо одну смужечку. Краще користуватися ось таким клеєм, тому що для рідкого клею вам потрібен буде пензлик і потрібна буде, звичайно, серветка. Ось так, одна гілочка. Тепер намазуємо ще одну гілочку. Обережно. Будемо працювати на серветці або на шматочку бумаги, щоб не запачкати наш стіл. Тепер будемо качати котики з вати. Ось такий шматочок вати беремо і відриваємо від нього маленькі шматочки вати. Потім беремо її, скачуємо долоньками, щоб вийшов ось такий шарик, кулька така. Тепер наші кульки, я не буду повністю робити роботу, тому що це довго. Намащуємо клеєм і приклеюємо нашу кульку ось сюди до нашої гілочки. У мене вже трошки заготовлено, щоб недовго чекати. Ось так. Одну гілочку я вам покажу, а другу гілочку ви вже будете робити самі. Домовилися? Ось такі маленькі кульки. Бачите, яка гарна виходить гілочка? М'якенька, тепленька. Радіє весні. Приліпили. Тепер вирізуємо з нашої смужки кусочки ось такі. Можна смужку здорову, а потім розрізати її, щоб швидше відрізати шматочки.
нашого паперу. Відрізаємо ось такі чашечки для наших котиків. Потім намазуємо папір і приліпляємо, ось погляньте, і приліплюємо його от сюди до наших котиків. Ось так. Вони можуть бути великими або маленькими, тільки не дуже великими. Вони не будуть схожі на справжні чашечки для котиків. Скарлупки. Зараз ще два котики, і потім я вам покажу, як зробити вазочку. Ось так. Тепер складаємо шматочок паперу сюди на пополам. І вирізаємо. Можна вирізати вазочку іншої форми. Ось таку. Теж намазуємо її клеєм. І приклеюємо до нашої роботи. Ховаємо наші гілочки, вставляємо в вазочку і приліплюємо. Ось така гарна робота вийшла в мене. Другу гілочку ви вже будете самі робити. У вас повинна вийти ось така чудова робота, яку ви зможете подарувати мамі, бабусі або сестричці. Я бажаю вам успіху в роботі і прощаюся з вами. До побачення. Я чекаю ваших робіт.